Курська операція, вона дає свої результати і для Харківщини. І дещо так дійсно призупинилися атаки на Харківському напрямку на півночі нашої території, однак призупинилися умовно, вони все одно щодня атакують і випробовують позиції наших воїнів і обстрілюють їх. Наприклад, в середньому ми ось підрахували від трьохсот до сорока, до чотирьохсот обстрілів позицій наших військових лише по півночі нашої безпосередньо території, плюс керовані авіабомби, плюс еф пі ві тощо. Куп'янський напрямок більш пріоритетний, як ми розуміємо, для ворога, враховуючи його так само обмежений ресурс. Значить, і Борівський напрямок так само. Наприклад, він сьогодні вночі атакував наші переправи, цивільні переправи по Куп'янському напрямку через річку Оскіл, що ускладнює нам і проведення там евакуації, і доставку гуманітарних вантажів тощо. Значить, наразі приступаємо терміново до відновлення, однак ця ситуація для нас, на жаль, вона є відповідно типовою. Тобто ворог там постійно руйнує ці всі наші переправи. Ну і, звичайно, атак по Куп'янському напрямку більше, і ситуація там більш загрозлива, ніж на півночі нашої території.